Один з самих таких яскравих випадків було поранення, вогнепальне поранення в ділянку шиї, ділянку щелепи. Характерна особливість цих поранень, що страждає дихання, тобто людина задихалася. В силу своєї спеціальності я з такими хворими в цивільному житті стикався досить часто. Тобто, коли людина задихається, є проблема з диханням. Одна із операцій, рятуючих життя, це трахеотомія. Трахеотомія, простішими словами, це коли розсікається шкіра трахея і ставиться трубочка, через яку людина дихає. Вдалося це зробити, це реально було декілька хвилин екстриму. Ось коли анестезіолог каже: хлопці, робіть, бо 2 хвилини. Кажу, у вас 2 хвилини. Тому це вдалося, слава Богу, хлопця довезли, він дихав, все нормально. То, ну, оцей випадок взагалі в моїй лікарській практиці це такий самий екстремальний і, ну, мені реально запам'ятався.